Усім привіт, будьте здорові! Я вас вітаю на п'ятій серії «Дід Толя внук». Дуже багато класних емоцій нам предоставив цей такий вельмишановний Степан Гіга, дуже багато емоцій. Це є улюблений співак діда Толі і також мій. Ну, не улюблений, але я його часто слухаю, бо тому що Єремія і всякі ці такі «Цей сон, цей сон». А, блін, чекайте, яка Єремія? Яворина, походу, чи що? Бажаю вам файного, крутезного перегляду разом з Емілі, зі мною. Будемо дивитися і надихатися файною музикою і історією, як ми збиралися на цей концерт, бо тому що діда важко вмовити на якусь подію, щоб він з нами поїхав. Але в підсумку здебільшого йому подобається. Тому поринаємося в світ п'ятої серії останньої «Дід Толя внук». Поїхали. Усім привіт, здоровенькі були. Я вас вітаю на п'ятій частині. Сьогодні приїде в Кам'янець-Подільський Степан Гіга. Дід вже сьогодні трошечки заспівав. Степана чуєте, може не чути. Дід! А ну заспівай давай!
А?
Заспівай!
Не грустите вы, наглядные невесты.
А по-українськи можеш?
Синє море
Так, коротше, в нього своя атмосфера. Неймовірна спека, у нас, мабуть, до 40 температура, дуже жарко. Але таке, що зробити, таке, що є, то є. Вірю в це, що ми сьогодні побуваємо на концерті Степана Гіга. Ми були на Калуші, діду не сподобалось, мені більш-менш нормально, я можу таку музику слухати, для мене це нормально. Діду ні. Дід! Ти вже зібрався чи ні?
Саня, иду.
Ти зібрався?
Саня!
Коротше, як завжди, будемо зараз на таксі сідати і їхати бистренько, бо нема часу. І дякуючи Ані, знімається, до речі, цей влог, бо тому що якби без неї, я не знаю, кого би я зараз би кликав.
Очікуйте 5 хвилин.
Слава тобі, Боже.
Автомобіль Peugeot чорний. Приємної поїздки.
В принципі, підходить колір і це все, так що може бути. Подивіться на цю красу.
Якщо у вас виникли
У мене виникли запитання, що тут неймовірна краса, люди добрі. Юху-ху. Колобосик. Так, а ну йди сюди. Скажи мені, Степан Гіга сьогодні приїде в Кам'янець?
Дя.
Аво, бандит. Кс-кс-кс. Сполулюха дурнувата. Тю-тю-тю-тю. Коту, коту, котусік, коту, коту, котусік, котусік, котусік. Котусік, котусік, котусік.
Что это за дама? Щоб ні.
А от така от красоточка Аня, жіночка моя, блін. Кстати, непогана, блін. Вона сьогодні операторша, Сонька.
Молодець. Вона вміє за собою ходити.
Конечно, вона, блін, вообще порядочна баришня, блін. Дід, куди ми зараз йдемо? Розказуй.
А я не знаю.
Як це не знаєш? Хто так вдягнувся красиво, ти чо?
Тіпа, театр.
Хто казав тобі таке дурнувате?
А куди ж?
А я сам не знаю.
Молодці французи.
Заставив трошечки Аню, але.
Це
Що ти кажеш?
Дитину лишив.
Так там добре, що є мама, добре, що є бабушка, дуже добре, що це все хорошо.
автомобілісти зрод, німці, французи.
Ну.
Ну що там 5 мільйонів населення? Хуйня. Що їм не жити?
Ми сіли в таксі, зараз вже будемо, вже їдемо, вже вирушаємо.
А що той норвез? Праву руку відрубав.
Знімаємо сьогодні без звуку, бо тому що петлічки сіла батарейка.
Ой, блядь, шляпу.
Поїхав.
То німці. А ті, там є вже.
Є, є.
Там що, танці будуть, що?
Дискотека.
<laughs> Я скакати не вмію, я не жеребець.
Не треба, дід, що зробиш?
Я не жеребець.
Прийдеться.
Так, спасибо, водитель.
Дякую.
Удачі. Auf Wiedersehen.
Дід осторожно. Два квитка, але тут, виходить, три місця в них є.
Ну а я що, на витрішки сюди приїхав?
Дід, будь ласка, проходь, там тебе чекають.
Хто? Зараз.
Один товариш. Прямо, прямо, прямо. Чуєш? Щось знакоме грає, чуєш? Сон.
A few moments later.
Як тобі, дід?
Степан Гігас.
Як тобі?
То що надо?
Народний артист України Степан Гіга.
Це легенда.
Степан ще обов'язково вийде до вас і буде
Ти теж легенда, дід.
А?
співати, і буде співати багато.
Тоже легенда.
Хто?
Ти.
Ось ви знаєте, я стояв ось там за лаштунками сцени, спостерігав.
Що ти мені?
Старий такий, як я, як той молодь, блядь.
Наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній. Народний артист України Степан Гіга і гурт "Друзі мої".
Вони. Молодець.
Дід, нас чекає Аня.
Та ні, ми.
Я дуже тебе прошу, дід.
Отак, чекай, дід, ти що не
Ну що ж, от і завершився концерт Степана Гіга. Ми дуже задоволені, була дуже гучна музика. Дід давно на такому концерті файному не був, йому дуже сподобався Степан Гіга і вся його рідня, яка співала на цьому концерті, було дуже файно, красиво. Ми хотіли зняти інтерв'ю з Степаном Гігою, також ми хотіли зробити якусь спільну фоточку, але до мене позвонила мама і сказала, що чоловіче, в тебе є дочка, вона верещить, кричить, і треба їхати додому. У мене був вибір тільки один. Це було би неправильно з точки зору якоїсь людяності просто взяти так от і побути там і не записати. Дуже обідно, скажу вам чесно, дуже я ну не страдаю, але обідно. Інколи в житті доводиться робити якийсь свій вибір. Бажаю вам всього найкращого, це якби миру, здоров'я, всього самого хорошого. Робимо позитив для вас з внуком Сашою і дідом Толем, звичайно. Тому всім auf Wiedersehen! Так, а ми вже з Емілі переглянули п'яту серію. Як тобі сподобалось?
Каже, да. І нам сподобалось, бо тому що це остання серія «Дід Толя внук». Ви можете писати у коментар, чи вам сподобалося відео. Нам з Емілі сподобалось, бо тому що ми його знімали правильно. І тоді, коли ми цю серію знімали, Емілі була вдома з бабушкою, да? А Аня була з нами, вона була відеооператором, і ми довго не були, бо тому що, ну, важливіше дитина, бо тому що вона одна, а Степан Гіга, він ще прийде в наше місто, тому якось так. Чи буде другий сезон, я ще поки що не знаю, можливо буде. Напишіть, будь ласка, у комент, чи ви б хотіли бачити другий сезон «Дід Толя внук». Бо тому що, ну, мені б хотілося зняти, але якщо вам сподобався цей сезон, то вам обов'язково має сподобатися другий сезон. Пишіть у коментар, чи знімати продовження. Велике дякую вам за те, що ви підписалися на наш телеграм-канал. Надіюсь, вам серіал сподобався і контент, який ми знімали, це унікальний. Стікери, які Аня робила, старалася. І, звичайно, що Катя, яка монтувала цей серіал для вас, для нас, щоб приємно подивилися це відео і мали багато файних емоцій. Да? Вам бажаю файних днів, хорошого позитивного настрою і скоріше наближатися до нашої з вами спільної перемоги, до світлої мети. Auf Wiedersehen!